Фух. У мене руки трясуться, вибачаюся, друзі, ну не кожного дня таке буває. Друзі, лише пару кроків, буквально з п'ять від енкопіона. А от в цій славнозвісній ямці. Треба присипати.
Моє вітання найкраще. Ну що, трошки поля, трошки лісу, трошки різноманіття, щоб було щось цікаво переглядати і щось цікаве бачити. Ну що, вибрався на цікаву територію, насправді, ставлячи руку на серце, я планував взагалі на одне місце, ну не вийшло мені туди. Я зачепився за одне місце, думаю, возьму провіру, перейшов на інше місце. Коротше, попав я сюди. Що з цього вийде? Не знаю, чесно, не знаю. Так що, друзі, хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. І, друзі, не забувайте за свої сподобаючки. Ну що, давайте шукати.
Йо-моє, друзі, це просто здуріти можна. Зачепився чисто випадково. Ось на пеньочок, я же рукавиці свої скину. Я бачив знахідку і я вже здогадуюся, що це. Слухайте. Ну таке пропустити це взагалі нереально. Це взагалі нереально.
Так от, у нас ямочка взагалі не глибока, і знаєте, що це? Але тільки здогадайтеся, я вам покажу тільки лише частинку. Дивіться. Вушко в нас. Знаєте, що це? Я вам зараз покажу, що це. Це енкопіон, друзі, це енкопіон. Та ти що, йо-майо, перший сигнальчик. Ну що, зараз спробую його відмити і... Давайте разом відмиємо. На що будемо зволікати? На що будемо зволікати? Цього року перший, перший.
А, думаю, кожному цікаво, що, який. Ну що, давайте зараз спробуємо разом відмити, думаю, кожному буде цікаво. Він цілесенький, абсолютно весь цілесенький. Так. Акуратно, акуратно. Закритий. Так, закритий. Чудово. Це просто не то, що чудово, це неймовірно. О, бруд сходить. Малесенький енкопіончик насправді. Але це має якесь значення. Все-таки є. Є, друзі. Фух. Ось така крута знахідка, друзі. Перший є. Є перший цього року. Непогано, правда? Починаю, <laughs> шукаємо далі.
Що я можу сказати? Насправді я в приємному шоці. Це дійсності приємна знахідка. Погодьтеся, не кожного дня знайдеш, а особливо якщо в полі знайдеш, то він фактично відкритий або зламатий, а тут цілесенький. Да, і роль не грає, скільки він коштує, головна роль грає в емоціях. І продовжуємо далі шукати.
Йолки-палки, я ще не відійшов від попередньої знахідки, насправді. А тут, ви знаєте що? Тут уже другий. Де він? Ось тут. Фух. У мене руки трясуться, вибачаюся, друзі, ну не кожного дня таке буває. Ви бачите, де він? Я же звідси нікуди не піду, це сто відсотків. Я же звідси то я тут зараз буду все переривати, абсолютно все. Дивіться.
Йолки-палки. Ха, ви зрозуміли? Оце я попав на хороше місце. З вушком тільки то, що зігнутий. Ну що, я зараз спробую відмити, не буду зволікати. Йолки-палки, <laughs> ви розумієте, оце сьогодні день особливий, для мене особливий. Так як людина писала все найкраще собі, так, а нічого собі. <laughs> О, ти що, давайте я зараз відмию, думаю, кожному цікаво. У мене емоції просто зашкалюють, я хочу зараз кричати. Ну, ви знаєте, хто знаходить щось цікаве особливо, ви знаєте, що всередині відбувається. Ні, хочеться кричати, і я не знаю, ну радість мене просто розриває. Ось такого я перший раз в житті знаходжу, особливо цілесенько, можливо, якісь кусочечки знаходив, але точно, що не цілесенький. Господи, дякую тобі, дякую. Шикардос, ну все, тут я зараз точно все перекопаю. Якщо тут ще одна знахідка буде, <laughs> я не знаю, точно закричу. Точно закричу, якщо ще така симпатична знахідка буде. Але закричу в душі, всередині. Забираємо. Ну все, якщо я вже за таке місце вже зачепився, це би було б негарно залишати його. І йти просто далі, насправді. І був у мене сигнальчик, був у мене сигнальчик. Доволі так, півштика, нормально. Запитаєте, і що ти знайшов? Здається, на перстень. Ну я не впевнений, друзі, ось він. Він чи не він? О. Ні, це у нас не перстень. Це у нас, скоріше за все, якийсь накосничок, так? Вау. Дивіться, який зелений гарний. Ну, не буду так сильно терти, щоб його... Щоб цю зелень просто не стерти. Бачите, факт є, що тут є знахідки і я не можу стверджувати, що це місце не бите, бо тому що тут є ямочки. Ну я не знаю, ж, яким прибором ходили. Так що забираємо та продовжуємо. Лише гляньте, лопатою заїхав. Не знаю, що це. Ну щось має бути, здається, цікаве. Як я це так заїхав лопатою? Хоча від цього ніхто не застрахований, не так? Ну що, давайте дивитися. Це щось з металопластики, якщо я не помиляюся. Так. Щось з металопластики було, друзі. Дивіться. Не знаю навіть, що це. Фух. Так, мені, походу, треба зараз, друзі, поснідати, чи то вже пообідати. А можливо, це язичочок від пряжечки, що? Може бути. Ну, щось задовгий такий цікавий. Ну, в будь-якому разі забираємо. Цікаво. Ось знайшов ще якусь детальку, дивіться. Цікаво.
Дуже цікаво. Хм. Здається, що це в нас теж якби від накосника, або можливо це і самий накосник, просто він, не знаю, зі втратами. А от дивіться, яке гарне, яке гарне, металопластика. І взагалі на поверхності було вдало, я сьогодні приїхав на це місце, тут немає що казати. Так що продовжуємо шукати. Немає що казати, а шукати потрібно. Неймовірний просто сьогодні день. Друзі, лише пару кроків, буквально з п'ять від анкопіона. Знаєте, що знайшов? Ні, не рижика, не рижика, звичайно. Ну я вам зараз покажу. Вам буде кожному цікаво, ні? Подивитися. Давайте я вам зараз покажу і відмиємо разом. А серце то йохкає, дивіться. Ох, ви шо, гляньте лише. Фух, луночка чи подвісочка. Ух ти шо. У мене просто ну, і слова бракує, друзі, і не знаю, що казати. Не знаю, що казати. Такий коп буває. Це луночка, так, луночка. Ну, хто каже луночка, потім вісочка. Зараз спробую відмити, вам покажу. Га, гарно. Фух. Я так зрозумів, що вона не цілесенька, тут ще одного фрагменту знизу не хватає. А лише гляньте. Ух, ви шо, красота, ні? Ось тут ще мав би бути фрагмент донизу. Но його немає. Тобто одної ще частинки. Вау, супер. Я не можу просто... Ну, я не можу просто повірити, дивіться, бачите? Все-таки є в нас якісь такі дні, що нам буде просто фартити. Просто фартити. Я ще жодної монети не знайшов, ну, металопластика, яку я не знаходжу, вона фактично вся, ну, шикарна. Що, ні? Вау, супер, забираємо.
Да, інколи таке буває, повірте, буває. Особливо там того року на своє день народження був вийшов, можна сказати, находжене переходжене місце, і вдалося мені там і сокиру, і персні, і багато різноманітних знахідок знайти. Тобто є якийсь такий особливий день, що будуть знахідки просто шикарні. Ну що, продовжую далі шукати.
Фух. Як я люблю ці сумнівні сигнали, ви просто не уявляєте. О, дивіться, чисто візуально. Ще й вам покажу. Дивіться, яка кераміка гарна. Тут вона просто якби в загальному аж встеляна, можна сказати, дивіться. Що це така кераміка, можливо, хтось не знає. Це в нас частина від посуду. Гончарство. Ну що, в принципі, не заради цього я включився, друзі. Не, в принципі, не заради цього. Так от, по поводу сумнівних сигнальчиків. Ось, дивіться, щось є. Ви бачите?
Так легесенько розпакувати. Ого, воно що, в корінь? Так, дивіться. В корінь зрослося. Ну. Опа. Так, ще один, ще один. У мене просто, друзі, слова бракують. Гляньте. Вау. Ви гляньте, яка тільки лише патина зелена. Оце гарно, це гарно, це просто фантастично. Хм. Продовжуємо далі пошуки. До речі, я ще так і не снідав, і не обідав. Фу, в мене просто день на емоціях, от чесно вам сказати. Знаєте що, здається, що знайшов ще одну підвісочку, я не буду наперед забігати, я навіть ще не розпаковував. Давайте я вам зараз покажу, як воно дзвенить. Дивіться, від цієї підвісочки чи що це. Буквально десять сантиметрів вгору і непогано бере. Хм, нормально. Ну що, давайте перейдемо до нашої знахідки. Ану, лише гляньте, я розумію, що може хтось побачив, а можливо хтось не побачив. Придивіться добре, уважніше, будь ласка. Давайте не буду затягувати час, хто побачив, молодець. А ось воно. Ого-го-го-го-го. У мене руки трясуться чогось. Що це? Фух. Да, цілесенька. Подвісочка. Підвіска. Вау. Щоб її зараз не пошкодити і нічого, знаєте, що я зараз зроблю найкраще? Правильно, друзі, помию. Вау, шикарно, гарно, гарно. У мене, хоча, друзі, сьогодні не день народження, але знахідки, ну, вони просто шикарні. Дивіться, як, як сьогодні щастить капітально. Як щастить. Лише гляньте, цілесенька подвісочка. Вау, красота. Ви розумієте, в день знаходиш одну ось таку і куча шмурдяку, і ти радий. А сьогодні взагалі бомбезний. Бомбезний, бомбезний пошук з металошукачем. Вау, красиво. Ще й малесенька до того всього. Та й що малесенька, що тут й казати, воно цілесенька, не то що малесенька. Шикарно, ні? Ну що, продовжую далі шукати. Хоча я вже казав, що ще трошки пройдуся і буду обідати. Ну, ще одна знахідка і остаточно обідаю. Чи то снідаю. <laughs> Супер. Фух. Це просто щось з чимось. Друзі, ще один анкопіон. Я просто шокований. Що за день сьогодні? Фух, що за день? Ну що, давайте я вам зараз покажу. Я... В мене, в мене слова бракують, все.
Ой, давайте дивитися разом, мене просто емоції розривають. Ви розумієте, одного хрестика знаходиш за весь день, в тебе емоції, ну просто безмежні. А тут знаходиш за день стільки знахідок, то це... Мені зда... взагалі здається, якщо чесно, що ця територія не бита, просто ходжена. Давайте я вам зараз покажу. Так, покажу вам саму глибину, дивіться. Десь, десь, десь на штик, штик, плюс-мінус, якщо повигрібати ось ту землю. Так, десь я положив цю знахідку, а де, сам не пам'ятаю. Ага, бачу. Ось воно. Малесенький. Ух, ви шо. Я просто... Фу-фу-фу. Так, його потрібно якось делікатно, бо я бачу, що тут не всі фрагменти якби є, щоб просто не зламати до кінця, як кажуть. Да, знову ж таки, такий самий, як попередній. Так, мені потрібно, напевно, скоріше за все, зараз пінпойнтером провірю. Можливо, там є ще верхня деталька, ну давайте зараз спробую відмити. Так, тут ніц немає. Супер, я просто шокований.
Він, друзі, в принципі, не відкриється, він запечатаний. Але, але, дивіться, який красивий. Вау, дивіться, яка красива майстерність. Супер. Фух, гарно, гарно. Ну що, забираємо та продовжуємо далі шукати.
Лише гляньте, як цікаво виходить. Взагалі глибина у нас, я навіть не знаю, як це пояснити. Ось у нас навіть відбиточок від чогось зеленого я вже викопав. Я вже викопав, напевно, знахідка була в нас ось тут. Взагалі, бачите, майже на поверхності. Хочу вам дещо розповісти і переходимо зразу до нашої знахідки. Ось тут, де я зараз знаходжуся, тут дуже багато фольги. Спочатку я думав, що тут хтось відпочивав. Ну і знаєте, там якісь цукерки їли, якісь шоколадки і так далі. Ну я же цю територію якби трошки пройшов, не суттєво так багато, але пройшов. І наскільки я зрозумів, це хтось спеціально взяв, зробив такі шарики з фольги і взяв спеціально порозкидав. Для чого це робити, я просто не розумію. Ну, тобто, щоб ніхто не копав тут чи що. Ну, без різниці, але для чого так робити якісь дуже підлі люди, насправді. Ну, Бог з ним, я, в принципі, теж фольгу купаю, бо тому що хрестик він дзвенить так, як фольга. Можливо, десь трошки краще, десь трошки гірше, не в тому суть, але копаю все попідряд. Ну і заодне забираю цю фольгу, можливо, якимось іншим камрадам буде то, то набагато комфортніше ходити та приємніше, поки визбираю весь цей мусор. Так що, бачите, є ще такі люди, що розкидають фольгу. Та не тільки фольгу, я навіть був неодноразово знаходив алюмінієві дротики, хтось на кусочки е, порізав і просто порозкидав по території. Да, різні ситуації, звичайно, що були. Давайте дивитися до нашої знахідки. Сказати насправді ось воно, я ще навіть нічого не розпаковував, але хочу зробити це разом із вами. Не обіцяю, що це щось цікаве, Але давайте дивитися менше. Будемо говорити хрестик. Да. Фух. Дивіться, який малюк. Який малюк. Ого, гарний. Зараз спробую його трошки попчихати. Та, звичайно, що разом подивимося. До речі, покажу вам, як дзвонить. Щось паршиво, дуже паршиво. От, наприклад, ну, вісім сантиметрів він вже не бачить. п'ять бачить. Ну, ось так. Ну що, мию та показую вам. Без лишніх слів, гляньте лише, який красень. Який красень. Такого красень я, напевно, скоріше за все, перший раз піднімаю. Дуже гарний. Інша сторона в нас ось така. Ну, бачите, вушко, я не знаю. Вушко теж цілесеньке, фактично. Не знаю, як його так загубили, але гарний. Дивіться, яка кр- крута майстерність. Тут немає що казати. Забираємо. Чудово, чудово, друзі. Як не дивно, в мене є знову знахідка і знову тих часів. Ось щось, я навіть нічого не робив, не розпаковував. І що це у нас? Ага, знову, знову, знову накосник. В своїй гарній рідній патині, дивіться. Вже три штуки, здається, маю. Три штуки. За сьогодні, <laughs> лише за сьогодні. Так, значить, тут кипіло саме найбільше життя. Я так думаю, або тут мало хто ходив. Одне з двох. Та й одне з двох. Так, вау. Ха, супер, непогано. Непогано. Продовжуємо далі. Фух. Знахідки сьогодні, ну просто... Такі знахідки, не тільки оці накосники, так, от хрестики і так далі. Мені здається, що такі моменти бувають лише раз в житті. Ну, пізніше я вам покажу результат, і ви здивуєтеся, скільки сьогодні у нас різних знахідок. Інколи трапляються такі знахідки, які ти взагалі не очікуєш знайти. Так, друзі, давайте до істини. Напевно, ви скоріше за все не побачите. Опа. Дивіться, який красивий. Ух. Оце да, гляньте лише. Вістря. Шикарно. Ще й в колір так класно закидало. Хочете послухати? Я не знаю, чи ви почуєте. Ну таке щось в колір, тобто закидує. Вау. Дивіться, заодне щось вам покажу. Де воно? А ось, дивіться. Кераміка. Тобто від посуду. Ось такий масивний, гарний, крутий. До речі, забираємо та продовжуємо наші пошуки. Да, сьогодні день просто неймовірних знахідок.
А от в цій славнозвісній ямці треба присипати. Був у мене сигнальчик, я його шукаю, шукаю, викопав, не міг знайти. Але все-таки знайшов. Гляньте який. Пані і панове, гляньте лише який хрестичок. Знову цілесеньке вушко у нас, тільки то, що зігнутий. І все. Тільки те, що зігнуте. А давайте, знаєте що? У мене там ще буквально трошки водички залишилося, я спробую його відмити, можливо, щось комусь буде цікаво. Хоча я таки вже знаходив, я хоча б знаю, як він виглядає помитий, но все одно спробую вам показати. Лише гляньте, який красивий, який красивий хрестичок. Зігнутий, на превеликий жаль, але всі деталі, фрагменти цього хрестика якби присутні. Зазвичай вони попадаються кусочками. Ну тут, і бачите, супер. Напевно, я тут ще трошки доверху підійду і, напевно, буду закінчувати свій коп, бо потрібно до автомобіля ще виходити і <laughs> насправді ще йти дуже далеко до нього. Насправді, друзі, я ще сюди повернуся неодноразово. Сьогодні я просто побив свій рекорд з рекордів, як тільки можна. Ось тут я був того нака знайшов вістря. І буквально трошки. Буквально трошки. Дивіться, де це я його побачив. Ось. Глибина, ну більше штика насправді. Дивіться. У мене руки аж трясуться. Ого. Який величезний. Та ви що? Фу. Лише гляньте, і вушку все є. Ще навіть бачу корінь врісся, дивіться. Ох, ви що. І глибина, ну, взагалі пристойна. Ну що, зараз спробую ласенько промити. У мене там буквально ще залишилося трошки води. Та й, звичайно, вам покажу. Фух. Лише гляньте на цю красу. Лише гляньте, яка величезна. Все, водички в мене вже більше немає. Оце да, супер. Фу. Чудово, просто неймовірна краса. Фух, давненько в мене руки вже так не тряслися, <laughs> насправді. Ви розумієте, ще й цілесенька. Наскільки це щастя величезне. Вау. Підвісочка. Підвісочка часів періоду, точніше, Київської Русі. Забираємо. Ого. Фух. Сьогодні, насправді, друзі, ну, для мене це особливий день. Я не знаю, як це вам передати словами, но я не то, що радий, в мене емоції просто розривають. Да, круто. Фух. Ну що, продовжую далі свої пошуки. Хоча б трошки ще дойти і, напевно, залишаю цю територію, бо вже починає темніти, мені ще прийдеться виходити з цього лісу. Я так і на цьому місці насправді кручуся, де знайшов вістря оцього, да, підвісочку, слухайте.
Фу, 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 фу. Чекайте, чекайте, чекайте. Десь я його бачив. Акуратненько. Акуратно. Буду перевіряти. Ні. Зараз пінпойнтером. Фу, зараз вам покажу. Де воно? Ось тут. Дивіться. Ще один. Ще з вушком. Ще один. Оце я гарно потрапив на файне місце. Фу. І дивіться, знову ж таки. Щось покажу вам. Опа. Да, да-да. Чудовий, ні? Я не хочу залишати це місце, але я розумію, що якщо зараз темніє, мені дуже важко прийдеться вибиратися з цього, з цього лісу. Скоріше за все, я залишаю цю територію, зараз вам покажу свій результат і буду завершувати свій коп. І буду завершувати свій коп. Фух. Такі знахідки бувають насправді раз в житті. До речі, ще я вам там ще не показував, ось такого гудзика не показував, баратос навіть попався. Це взагалі, мені здається, якась накладочка. Якась накладочка у нас була, дивіться, я так думаю. Е, до речі, до речі, до речі, це у нас не срібло, а алюміній. І давайте перейдемо до приємнішого результату. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість хрестиків. Одна підвіска, друга підвісочка, третя підвісочка. І ось таких, дивіться скільки. І ось таких раз, два, три, чотири накосника. Ну і, в принципі, вістря і ще якась невідома ось така штучка. Ну що ж, дякую, хто переглядав. Всім до побачення. Не забувайте ставити свої сподобаючки, щоб була мотивація копати ось такі гарні речі. До речі, бажаю кожному знайти ось таке. Та навіть краще. До побачення та бережіть себе.